Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. Ох, яку ж колоду мені взяти і знати, що нового йде в ваше життя. Дякую, що заказуєте амулети, розклади, відповіді на запитання. Добавляйтесь в мою групу Telegram, пишіть мені в лічку, кину вам посилання. І так, що ж нового? Десятка мечів. Тут великі душевні переживання, але не треба цього боятися. Ви знаєте, іноді у нас є якась трагедія, яку ми переживаємо все життя і так і не хочемо зізнатися, що щось у нас не вдалося з якимсь чоловіком, якийсь весі життя. Але треба опуститися на дно по десятці мечів для того, щоб відштовхнутися і зрозуміти, що це було не дно, а це був перехід на інший поверх в вашому житті. Розумієте, про що я? Ми постійно розширюємось. І звісно, що якщо ви людина аркан мир, так, тут, можливо, це хтось вже пережив. І аркан мир говорить про те, що, от подивіться, я кажу, а вищі сили підтверджують. Переживіть. Я робила так, скажіть собі, так, я даю собі 3 дні, я страждаю. Так було за чоловіком. Я півдня там включила музику якусь, поплакала, а потім така, що? Ні, мені ж якби... Тобто дозволяйте собі робити те, чого вам хочеться, нормально страждати. Дозвольте собі побачити, ви швидко вам перехочеться. Це коли ви собі забороняєте, то ви тоді можете розтягнути на 20 років. Да? Потім мені писати, Ханочка, 20 років, не можу його забути, хочу амулет на відпускання минулого чоловіка. Звісно, він допомагає, але що 20 років було сидіти. Аркан мир, новий етап життя у вас почався. У когось почнеться, хто зараз в десятці мечів, великих душевних переживаннях. І у вас виникне якась ідея по тузу мечів, колісниця, кудись переїхати або поїхати. Причому ви будете їхати за своїми тепер планами, і це дуже круто. Колісниця. І що ж це нове, і що ще нове війде в життя? Ох, ну що ж за карти, дівчата, одні старші аркани. І карти кажуть, що ваша ця ідея може рухнути в один момент, кудись поїхати. Через що? А через те, що аркан суд, якась доленосна подія прийде в ваше життя. У когось це реально може бути суд. Ну, кажу, як є, бо вас багато. А яка ж доленосна подія прийде в життя феєчок?
Це чоловік, який захоче вас утримати, який, в принципі, вас і утримував, да, через хитрість, обман і маніпуляції, тому що розумів, що таку жінку, як ви, з такими очима, як у мене, але ви всі прекрасні. Це я просто зараз згадала, в іспанці вже цей колір очей, вони постійно оце мені говорять, і я зараз башня, з яким сталася башня в один момент. Але він захоче з вами продовження відносин, тож ви можете, це нове, і не поїхати в поїздку. Дивіться, поїздка – це ще не про те, що ви вже вирішили все. Відпускаю, йду по своїм потребам. Да? Йду сама, без нього по своїм цілям. А тут добрий день. Яка ж порада? Чи поновлювати з ним відносини, з цим чоловіком? Карти кажуть, ви будете сама думати, приймати рішення, але навряд чи ви його приймете по двійки мечів. Скоріш за все, поновите. Дівчата, але пам'ятайте, я вірю в те, що люди міняються, але тільки якщо вони самі приймають таке рішення. Угу. Тому дивіться на його дії, будь ласка. І знижки на амулети до кінця цього тижня.